Діти, тема нашого сьогоднішнього уроку – російсько-українська війна на початку двадцять першого століття. Майже п'ятдесят років пройшло з того часу. Зараз ми відкриваємо підручники свої електронні на сторінці сімдесят шість.
Наталія Вікторівна, а що це за ку ар коди внизу сторінки?
А, зацікавилися? Щоб ви краще зрозуміли та усвідомили цю тему, дізналися про події того часу і про те, як ваші однолітки, діти України, жили під час війни, вони записали для вас це послання. Послання своїм одноліткам.
Давайте скоріше подивимося, там можуть бути наші дідусі та бабусі.
Скануємо код. Увага на екран!
Рік дві тисячі двадцять четвертий. У лузі росте калина. Нащадкам розкажемо щиро й відверто, як бореться Україна.
Про тих, хто боронить небо безкрай, про цю нелегку дорогу. Ти бачиш це відео. Це означає, що ми здобули перемогу.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу під вікном чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Розкажемо чесно, по-справжньому так. Радіти вдавалось нечасто. Неначе сусід, а насправді хижак. Дитинство хотів наше вкрасти.
Та воїни світла стоять за наш дім. Для тебе вони ветерани. Нас зброєю, силою і духом своїм боронять незламні титани.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно.
Все стабільно. Плюс, плюс. Все стабільно.
Бачу ваші піднесені руки. Давайте поставимо відео на паузу і обговоримо побачене й почуте.
А мій дідусь також ветеран цієї війни, і у нього є сучасний протез. Він багато мені розповідає про події того часу.
А моя бабуся була парамедикинею на фронті. Вона допомогла пораненим в найгарячіших точках – в Бахмуті, Авдіївці та Куп'янську.
Мій дідусь був оборонцем Маріуполя та потрапив в полон. Його обміняли влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Він не любить говорити про війну.
Так, діти, на жаль, та війна торкнулася кожної родини в Україні. Хтось воював, хтось втратив домівку і довелося рятувати життя за кордоном, хтось донатив, хтось волонтерив. Дивимося продовження.
Так.
Допомагаю усім залюбки. І вже волонтером зовуся. Для фронту плетем обереги сітки, й пече пиріжки бабуся.
Надійний є тил, ніби кожен в строю, хтось пікселі, хтось в вишиванці. Плекаємо вірно культуру свою у пісні, у слові, у танці.
Ой, у полі, у полі червона калина, заспівала про козака рідна Україна. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі, у полі стелиться дорога, дружно, браття, усі разом станемо за нього. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі і розмова щира я.
Дорогі наші нащадки, можливо, вас здивує наша активність і патріотичність у воєнний час. Та ми зовсім не боїмося російських окупантів. Ми просто не уявляємо себе ніким іншим, окрім українців.
Я не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній. То скажіть мені, з яких причин зараз перетнули мої межі? Якось, десь, колись, чомусь було, аж фонить від їхніх методичок. А на світі лиш добро і зло, а ще воля, що нам до обличчя.
Може, з материнським молоком вічне усвідомлення далося, що не буду жити кріпаком і себе не бачу малоросом. Українка просто до глибин. Я з дитинства це люблю безмежно, бо не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній.
Ми ж також народжені в незалежній Україні. І я не уявляю, як могло бути інакше.
Так, діти, ми живемо в мирний час, в самостійній державі. Але варто завжди пам'ятати, хто і якою ціною виборював для нас цю незалежність. Тож дивимося продовження.
У нас тривога повітряна часто звучить. І літають ракети та дрони. Тільки спогад у рідну квартиру летить. Я так хочу у Харків, додому.
Ми частенько ходимо в укриття, і часто світло у нас зникає. Україна так бореться за життя, і тому вона завжди оживає.
Я жива, бачиш, як танцює моя душа, на вістрі ножа я жива, небо і земля не розтануть, як сніг, як світло в твоїх очах. Я жива, бачиш, як танцює моя душа, на вістрі ножа я жива, небо і земля не розтануть, як сніг, як світло в твоїх очах.
Не суди нас, нащадку вільний, і будь гідним цих подвигів, друже. Ми ще діти, але вже сильні, бо війна загартовує дуже.
Ми благали закрити небо, аби мати щасливе дитинство. Сподіваюся, що у тебе воно мирне та українське.
Ракети рвуть небо, постійні тривоги. Попрошу країні спасіння у Бога за те, що принесли усім скільки болі. Я їх не пробачу ніколи. І спільного з ними не буде нічого. Здобуде держава свою Перемогу, бо роблять цю землю справді святою герої. Та незламна наша віра і незламні кордони, бо нас тепер не тисячі, а нас мільйони. Закрите небо, наше небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу в наш дім. Лише повертайся. Та скільки ж вам іще згубити місце селищ треба, щоб зупинити сльози і відмити моє небо. Ви забруднили землю брехливими словами. Тепер десятки душ дітей стали янголами. Будемо казати правду навіть під дулами автомату, щоби завтра хлопчик не залишився без тата. І ви підете в напрямку руського корабля. Знайте, наші сльози не пробачить вам земля. Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу в наш дім. Лише повертайся живий.
Підсумуємо наш сьогоднішній урок.
Російсько-українська війна – це страшна сторінка в історії нашої держави. Росія вбила тисячі українців, і військових, і цивільних. Вона знищувала нашу енергетику, наші домівки. Повітряні тривоги лунали щодня.
Але український народ ніколи не здавався. Він знав, за що бореться, і тому переміг. Тож будьмо гідними цієї перемоги.
Пам'ятаймо полеглих, шануймо живих, плекаймо в собі українське, творімо добро та вільну сильну державу.
І нехай крізь покоління завжди лунає наше безсмертне «Слава Україні!»